Які симптоми вказують на те, що ваш організм потребує очищення? Це низький рівень енергії. Ви прокидаєтесь вранці, а її вже немає. У вас проблеми з травленням, закрепи, діарея, вздуття кишечника, надмірна тяга до солодкого, мучного. У вас висипання на шкірі, дерматити, себорея, псоріаз. Е, У вас неприємний запах роту, неприємний запах поту, набряки, сліди від шкарпеток. У вас гормональний збій, ви не можете схуднути. У вас надмірна тяга до їжі, величезні зажори. Це сигнали про те, що організм потребує очищення. І перше, це позбуваємося паразитів, їх личинок та яєць. Саме паразити дають шалений апетит, порушення роботи шлунково-кишкового тракту та висипання на шкірі. Фунгіцин, позбуваємося грибка зсередини організму. Це наш слиз, молочниця, білий наліт на язику, надмірна тяга до солодкого та мучного. Грибки порушують обмінні процеси в організмі. Гепатовіт – потужний гепатопротектор на основі розторопші. Він покращує роботу печінки та жовчовідтоку. Якщо буде гарний жовчовідтік, грибки та паразити не зможуть приживатися у гіркому середовищі. Очищення лімфатичної системи та відновлення. Лімфа – це каналізація. Вона повинна бути чиста, прозора. Лімфа розносить поживні речовини до органів, клітин та суглобів. У вас пройдуть набряки та об'єми, та піде зайва рідина. Тамікобен – це потужний хітозано-глюкановий комплекс, сорбент, який виводить токсини та бруд та сорбує надлишків грибків та паразитів. Для замовлення комплексу та підбору дозування звертайтесь в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі. Та бажаю вам здоров'я!